Слава Ісусу Христу! Друзі, в цьому відео хочу відповісти на питання, чому гілкується соняшник, чому в окремих варіантах ми бачимо, що на соняшнику не одне, а декілька стебел. Які причини? Ну от зараз покажу. Ось, наприклад, бачите, тут утворилося декілька таких стебел. Далі йдемо, теж є. І далі, і далі. Тобто по два, по три, по п'ять, по шість стебел. Є де нормальний, а є де таке от гілкування на соняшнику. Ось. Отже, друзі, які причини того, що соняшник в окремих варіантах у нас гілкується? Причин можуть бути декілька. Ну, сама така поширена причина – це розщеплення. Коли ми говоримо, що неякісний був посів, посівний матеріал, насіннєвий матеріал, нам компанія дала не те насіння, яке обіцяла. І от ми кажемо, це через те, що був неякісний насіннєвий матеріал. Так це чи ні, давайте розберемося. Отже, друзі, дійсно буває таке, що маючи е, невірно підібрану просторову ізоляцію, компанії, виробники насіння нам постачають насіннєвий матеріал, який не відповідає заявленим параметрам, і ми маємо так звані дракони по полю. Ну от зараз спробую, е, ну там десь один побачив, підійду покажу. Ось дивіться, так звані дракони, вони, як правило, вищі, ніж усі рослини, і ми маємо таке розгалуження у верхній частині стебла. Отут в нижній частині ми не спостерігаємо, як правило, може бути в середній, як правило, в верхній частині стебла таке от гілкування, таке розгалуження. І отут от ми можемо говорити, що це попала насінина, де було якось там порушення просторової ізоляції, чи просто якась там мутація відбулася. І от е, саме ця рослина не відповідає заявленим характеристикам. Але таких рослин, як правило, дуже мало. Якщо таких рослин дуже багато у вас на полі, тому однозначно це можете пред'являти претензії компанії, яка вам продала насіння. Якщо ж ви бачите на всьому цьому полі, тільки от я одну рослину побачив, або ви їх бачите зовсім небагато, там менше одного відсотка, то це не страшно, це допустимо, це на врожайність ніяк не впливає. Але ж, окрім цього, на цьому полі, зокрема, ми бачимо ось яку картину, що гілкування не в верхній частині, а в нижній частині стебла відбувається. І от е, винне насіння чи ще якісь фактори спричинили отаке от явище. Ось, ось ви бачите, через що таке гілкування із е, нижнього листя іде, із нижньої частини стебла.
Друзі, коли ви бачите соняшник, який гілкується в нижній частині стебла, то практично в усіх випадках причина може бути це стрес. Стрес може бути як хімічний, тобто, коли ви вносили, наприклад, гербіциди, не дотримуючись температурного регламенту, може таке бути, або щось там, якісь домішки були в гербіциді, тобто, ну, може бути. Утім, найчастіше таке явище проявляється все ж таки не через хімічний стрес, а через холодовий стрес. Тобто, коли в період росту і розвитку рослини існує сильне пониження температур або перепад різкий температур між е, нічним і денним періодом доби, то тоді рослина стресує і вона може е, в, з, над черешком листа утворювати додатковий пагін. У цьому році якраз у нас і були, у нас було три хвилі приморозків, і соняшник потрапляв під ці приморозки. І коли соняшник, уже який з'явився над поверхнею ґрунту, потрапляє хоч під невеликий приморозок, це уже з великою вірогідністю можна сказати, що таких от розгалужених стебел буде багато. В верхній частині стебла, бачите, такого розгалуження немає. Соняшник там нормальний. Якби тут було, це вже б свідчило про неякісне насіння. А тут ми бачимо, що насіння було якісним, але багато такого от розгалуження. І розгалуження саме там, де є така от ложбинка, найбільше розгалужень. Тобто, де заморозок більше, де вітри господствуючі холодні дули, то в таких от місцях таких рослин більше. Ну, відповідно, в іншому кінці поля, де було воно більше захищене від заморозків, то таких рослин, ну, рослини будуть стандартні усі, одностеблові. Ну і з цього постає питання, чи сильно знижить, знизить урожайність соняшник, коли от ми маємо таке е, розгалуження. Я так скажу, з досвіду е, урожайність практично не зменшується. В окремих випадках вона може бути навіть вища, в окремих нижча, але в середньому сильно на рівень врожайності це не впливає. І ось чому. Справа в тому, що окрім центрального стебла, такі от розгалужені ще стебла додаткові, вони теж є продуктивними. Там теж є такі кошики і там утворюється насіння. Воно може бути дрібніше, ніж з основного е, стебла, от, але воно, так, там он, явно воно крупніше, раза в півтора, але все одно це насіння теж є е, виповненим, воно теж міститиме олію. Ну і фактично ви будете збирати замість одного кошика, ще матимете от в даному випадку два або декілька додаткових кошиків. На якихось кошиках, звичайно, насіння буде менше, на якихось буде більше. Тут уже Як пощастить. І от в таких от варіантах такий соняшник навіть може збільшити врожайність. Тобто тут холодовий стрес може навіть повпливати і в позитивну сторону. Але є і інші варіанти. Є таке буває, що от дивіться, поруч дві рослини. І та, і та гілкувалася внизу, але одна рослина сформувала центральний кошик і додаткові кошики теж сформувала. А інша рослина центрального кошика не сформувала. Теж тут, можливо, накладка, холодовий стрес з гербіцидним стресом, різні можуть бути обставини. І центрального стебла немає, є лише додаткові стебла. Утім, додаткові стебла, вони явно більші, тобто кошики з додаткових стебел більші, ніж кошики із цього, де є центральне стебло і додаткові. Ну, ось отак от можете порівняти. І в цьому випадку урожайність може знизитися, але теж таки залежить від того, скільки багато утворилося оцих додаткових кошиків, яке у них виповнене чи не виповнене насіння, і це все вплине на подальшу продуктивність.